Вітаю! Сьогодні будемо дивитися мій бій на важкому танку США дев'ятого рівня М сто три. Виїхав із М. Ми його спокійно пробиваємо. Це тому, що танк має велике пробиття на кумулятивних снарядах триста сорок міліметрів. Також в нас є ББшки, які чудово пробивають танки восьмих і сьомих рівнів. Ми, відповідно, переходимо, міксуємо ББшки і кумулятиви. Гілка чудова для прокачки від шостого рівня, тому рекомендую. Рембо вирішив з нами погратися, але в нас альфа чотириста, в нього триста шістдесят. Ми його відправляємо в ангар. І виїхав Вафліпазік четвертий. Ми його підтаранюємо. І завдали шкоди майже шість тисяч по противниках. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив.